Їх цікавить не стільки території наші, не скільки там, ось, як вони кажуть, захистити якесь там російськомовне чи якесь населення. Там основна така кардинальна мета – це знищення України як реальності і українців як спільноти, яка має окрему ідентичність.
І чи нинішні воєнної пори переселенці стануть теж справжньою українською діаспорою?
І Русь, і русини, і козаки, і черкаси – це теж Україна. Ми в черговий раз, знову-таки наголошую, ми себе реалізуємо як політична спільнота, як нація. От національна ідентичність сучасна – це є прилаштування от українців як нації до тих обставин, умов, в яких ми проживаємо. І те, що ми зараз маємо, це, по суті, такий імперський проект, який підпорядковує дуже багато різних народів, причому багато народів вже втратили свою ідентичність. В російській імперській традиції людина абсолютно ніщо. Прописується в цих меморандумах, щоб російській мові надали там статус державної. Це щоб сформувати ось такі умови, що справді от наші біженці, вони хотіли і могли повернутися в Україну. Тепер для того, щоб наш ворог якось міг мати до нас претензії, то, очевидно, їм треба мати претензії до тисяч людей, фактично, які є героями України в цьому розумінні. Історія для того існує як наука, щоб ми знали сьогодення і знали трошки погляд далі робили в майбутнє.